Робота з модулями. Основна особливість конструктора ViyarPro Меблі – це робота з параметризованими модулями. Вам не потрібно додавати кожну деталь окремо, бо конструктор вже містить різноманітні готові рішення. Для того, щоб додати новий модуль, достатньо клікнути на іконку плюса на панелі інструментів у нижній частині вікна. Відкрилась бібліотека модулів. Бібліотека містить три вкладки – верхні модулі, нижні модулі та пенали. Серед звичних варіантів у бібліотеці можна знайти навісні нижні модулі, елементи та модулі для островів, а також барні стійки. Також є навісні пенали під техніку. Щоб вам було простіше вибрати модуль із такої великої кількості варіантів, ви можете навести курсор на іконку інформації в лівому верхньому куті картки та ознайомитись із параметрами модуля. Як бачите, тут вказані габарити та тип модуля, тип фасаду і ручок, прописана з'єднувальна фурнітура корпусу та висота цоколя. Якщо модуль містить шухляди, то в параметрах також буде вказано тип напрямних і кількість шухляд. Клікніть на необхідний модуль та натисніть кнопку «Додати». На сцені з'явився наш модуль. Він також відображається в ієрархії конструкцій. Ієрархія конструкцій. У вікні ієрархії виріб розділяється на підгрупи. Клікніть на стрілку біля пункту «Виріб», щоб розгорнути увесь список. Як бачите, виріб містить підгрупи нижні модулі, верхні модулі та пенали. Функція ієрархії дозволяє зручно керувати сценою. Ви можете тимчасово заблокувати конструкцію та обмежити дії з нею. Клікніть на іконку «Замок», щоб заблокувати модуль на сцені та уникнути його небажаного переміщення. Також ви можете тимчасово приховати конструкцію. Для цього достатньо клікнути на іконку ока біля необхідного модуля. Ви також можете відкрити список деталей, які входять до конструкції. Для цього клікніть на іконку стрілки біля необхідного модуля. Вибравши потрібну деталь, ви так само можете приховати її. Також у вкладці «Деталь» можна переглянути габарити деталі, її крайки та перелік обробок. Зміна габаритів модуля. Для того, щоб змінити габаритні розміри модуля, виберіть його та клікніть на кнопку «Трансформація» в правому верхньому куті вікна. Після того, як ви клікнете у полі введення певного габариту, конструктор відобразить допустимі граничні значення. Наприклад, для цього модуля граничні значення ширини від 600 до 900 мм. Вкажіть необхідні габаритні розміри у відповідних комірках, враховуючи граничні значення. Після зміни габаритів модуля можуть виникати певні помилки розташування. Наприклад, деталі кількох модулів можуть перетинатися між собою. У такому разі конструктор підсвітить модуль червоним кольором. Щоб уникнути перетину модулів, достатньо просто змістити їх правіше або лівіше. Модуль легко прив'язується до інших конструкцій, а також рівно переміщується в площині завдяки доданим осьовим лініям. Також зверніть увагу, що в деяких модулях із вбудованою кухонною технікою ви не можете змінити ширину. Для цих модулів параметр ширини був заданий з урахуванням стандартизованих розмірів вибраної техніки. Конструктор автоматично розраховує розміри під вибрану вами модель.
Також є можливість задати відступи від стін, якщо ви хочете вказати конкретні значення, а не просто переміщати модуль по сцені. Для того, щоб переглянути позначення стін, зручно увімкнути вид перегляду зверху. Знаючи розміри приміщення та модуля, це дуже легко зробити, просто вказавши значення у відповідні комірки. Переміщення та обертання модулів. Ви можете легко переміщати модулі, міняти їх місцями та обертати. Щоб повернути вибраний модуль, необхідно клікнути на іконку «Поворот» на панелі інструментів внизу. За замовчуванням модуль повертається на 90 градусів за годинниковою стрілкою. Також ви можете вказати довільний кут повороту. Для цього виберіть модуль, перейдіть у вікно «Трансформація» та у відповідному полі «Поворот» вкажіть необхідне значення. Наостанок розглянемо копіювання, відновлення та видалення модулів. Для того, щоб скопіювати модуль, клікніть на іконку «Скопіювати модуль». За замовчуванням, новий модуль буде додано праворуч від попереднього. Ви можете скинути всі внесені налаштування до моменту збереження модуля і відновити його першочерговий вигляд. Виберіть модуль і клікніть на іконку «Відновити модуль». Конструктор попереджає, що усі вибрані модулі будуть скинуті на стандартні налаштування. Переконайтесь, що ви не вибрали в групу непотрібні модулі та клікніть на кнопку «Скинути». Щоб видалити модуль, виберіть його та клікніть на іконку «Видалити модуль». Залишились запитання? Пишіть їх у коментарях. ViyarPro меблі. Онлайн-конструктор меблів.